У кожній родині кухня є тим місцем, де всі члени сім'ї проводять багато часу. Тут господиня готує смачну їжу, вся сім'я збирається за вечерею, зустрічає гостей і рідних, тому меблі для кухні повинна бути не тільки функціональною і зручною, але і доставляти естетичну насолоду від використання. Сучасні виробники кухонних гарнітурів пропонують безліч варіацій на будь-який смак. Класичні моделі, кутові, образні, варіанти з барною стійкою та інші, щоб ваша кухня стала затишним і комфортним острівцем. При виборі гарнітура потрібно враховувати цілий ряд моментів, адже дуже багато залежить не тільки від дизайну, але і від правильного вибору матеріалів, грамотно підібраного розташування і поєднання окремих елементів. Фасад. Фасади відіграють величезну естетичну та функціональну роль, саме від них залежить не тільки зовнішній вигляд кухонного гарнітура, але і тривалість терміну його експлуатації. Бюджетні кухонні фасади можуть виготовлятися з і пластика, вони недовговічні, легко піддаються волозі і деформації. У більш дорогих моделях використовуються фасади з МДФ або масиву дерева. Вони міцні і зносостійкі, прослужать тривалий період часу. Для декорування фасадів, як правило, використовується звичайне або гартоване скло. Стільниця – ще один важливий елемент кухонного гарнітура стільниці. Найголовніша вимога до них – міцність, адже вони найбільше піддаються механічному впливу, а також часто контактують з вологою і миючими засобами. Ідеальний варіант для стільниці – натуральний камінь. Цей матеріал в буквальному сенсі буде вічним. Крім міцності і стійкості до впливу хімічних засобів, матеріал не боїться грибків та інших мікроорганізмів. Недолік у натурального каменю лише один – висока вартість. Штучний камінь і пластик є відмінною заміною натуральному матеріалу, вони також дуже довговічні і мають чудові естетичні характеристики. Бюджетний варіант матеріалу для стільниць, однак потрібно буде стежити, щоб волога не потрапляла на торці, адже це призведе до деформації і розшарування. Скло і дерево не застосовують для виготовлення робочих поверхонь. У першому випадку матеріал занадто крихкий, а в другому – непрактичний, адже від частого попадання вологи дерево набрякне і деформується. Крім цього, дерев'яні стільниці можуть стати благотворною ґрунтом для розвитку хвороботворних бактерій і мікроорганізмів. Побутова техніка. Виробники побутової техніки невпинно працюють над тим, щоб якомога більше полегшити господині процес приготування їжі, тому розробляють і випускають безліч корисних електроприладів. Для більш раціонального використання простору приміщення побутову техніку можна вбудувати безпосередньо в гарнітур. Найчастіше на кухні використовують наступну вбудовану техніку: газова або електрична плита, духова і мікрохвильова печі, посудомийна машина, витяжка, холодильник. За бажанням кожна господиня може додатково придбати ще ряд побутових приладів: кавоварку, блендер, міксер, пароварку, Овижималку. Всі ці пристрої допоможуть зробити побут більш комфортним, а стіл – різноманітним і смачним. Види кухонних гарнітурів по розташуванню. Сучасні кухонні гарнітури можуть істотно відрізнятися в залежності від форми і розташування в кімнаті. Класичний варіант – однорядне розміщення, оптимальний варіант для приміщення будь-яких розмірів, він підійде навіть в квартиру-студію. Прямі кухонні гарнітури можуть бути довгими і займати всю стіну у великому приміщенні. У таких варіантах віддається перевага суцільним стільницям, що зручніше на практиці. Кутовий. Такі моделі є дуже популярними серед споживачів, адже вони компактні і дозволяють заощадити місце в малогабаритному приміщенні. Існує дві причини, щоб вибрати саме кутову модель гарнітура: можливість ергономічного використання простору невеликого приміщення. Всі побутові прилади знаходяться в безпосередній близькості один від одного. Образне рішення. Такий гарнітур встановлюють в кімнаті уздовж трьох сусідніх стін. Найоптимальнішим варіантом для економії місця є таке розташування меблів, що протилежні крила знаходяться на відстані 2-5 метрів. У разі, якщо відстань буде більше, використовувати такий гарнітур недоцільно, так як в процесі приготування їжі знадобиться пересуватися на занадто великій відстані, а якщо, навпаки, менше ніж 2,5 метра, то буде дуже тісно. Гарнітури з барною стійкою. Комплекти з барною стійкою сьогодні користуються величезною популярністю. Це не тільки красива, але і зручна багатофункціональна кухонні меблі. На стійці можна зберігати предмети кухонного начиння або використовувати як робочу поверхню, або в якості обіднього столу. Подібний гарнітур відмінно підходить для квартири-студії. В такому випадку барна стійка може служити для зонування простору. Кухня в два ряди. Такий кухонний гарнітур стане відмінним варіантом для прохідної кухні, адже елементи меблів розставляються уздовж стін, розташованих протилежно один до одного. Робочі поверхні, плиту і мийку найкраще розташовувати навпроти шаф для зберігання кухонного начиння і холодильника. Острів. Особливістю острівної кухні є розташування однієї частини всередині кімнати, як острова може виступати плита, мийка, робочий стіл. Подібний варіант виглядає дуже стильно і сучасно, але використання цих гарнітурів доцільно тільки в просторих приміщеннях. Півостров в таких моделях одна частина гарнітура не стоїть біля стіни, а виконує роль роздільника кімнати на зони. Найчастіше окремо стоїть елементом є мийка, плита або барна стійка. Вибір стилю. Якщо подивитися фото кухонних гарнітурів сучасних виробників, то можна побачити масу стильових особливостей. Це стосується не тільки колірної гами, але і форм, декору.
фурнітури та обробки бажаних матеріалів. Кухонні фасади класичного стилю органічно впишуться в будь-яке приміщення, спокійний дизайн, природні відтінки, велика кількість натурального дерева, якісна стилізація створять затишок і комфорт. Кухонні стінки в стилі кантрі підійдуть для любителів сільських мотивів в інтер'єрі. Для цього стилю характерне використання тільки натуральних матеріалів. Що стосується дизайну, то він нарочито простий і навіть грубуватий. Стиль модерн особливо популярний серед молодих людей. Меблів для кухні в стилі модерн притаманні цікаві форми, яскраві кольори і мінімум зайвих елементів. Лаконічні форми, мінімалістичність в обробці, велика кількість скла і металу – ось характерні риси популярного стилю хай-тек. Такі кухонні стінки підходять людям, які люблять експерименти і готові до втілення найсміливіших ідей дизайну. Вибір гарнітура в залежності від форми приміщення. Квадрат ідеально квадратні кімнати зустрічаються вкрай рідко і є універсальним варіантом для розстановки кухонних меблів. У таких кухнях можна втілити в життя найрізноманітніші дизайнерські ідеї. Наприклад, можна розділити приміщення на робочу і обідню зони, при цьому розташувати їх один проти одного або по кутах. Головне – дотримуватися простого правила: в обох зонах має підтримуватися однаковість планування. Якщо передбачається поставити кутовий гарнітур, то варто віддати перевагу м'якому куточку, а для класичного варіанту підійде комплект, що складається зі столу і стільців. Також органічно буде дивитися подібний комплект меблів. Пенал класичні та кутові моделі підходять для довгих і вузьких приміщень. У таких пеналообразних кімнатах в якості столу можна використовувати ергономічну барну стійку. Це не тільки дозволить економічно використовувати простір, але і попередить травмування гострими кутами меблів. Кутові моделі з мийкою під вікном. Такі варіанти кухонних гарнітурів компактні і мають естетичний зовнішній вигляд. Господиня зможе мити посуд і насолоджуватися прекрасним видом за вікном. Подібний гарнітур прекрасно заощадить місце в приміщенні, адже, як правило, біля вікна залишається вільний простір, а основний простір кухні захаращено надміру. Нестандартна форма. Для кімнат нестандартної форми оптимальним варіантом стане використання модульних меблів, яку можна розташувати незалежно один від одного по периметру приміщення. Головне при цьому розташувати на досить близькій відстані мийку, плиту і робочу поверхню. Шафки можна розставити як завгодно, подивитися картинки кухні нестандартної форми з відповідними варіантами гарнітурів можна нижче. Що підібрати для маленької кухні? Вибір моделі кухонних гарнітурів для маленької кухні – це не найпростіше питання, але цілком можна вирішити. Для приміщень з обмеженим простором відмінно підійдуть невеликі кухні в стилі хай-тек. Гарнітури цього стилю характеризуються ергономічністю і максимальною функціональністю.
Такі меблі візуально розширює простір і надає приміщенню своєрідну легкість. Що стосується форми і розташування, то в більшості випадків оптимально підійде класичний однорядний варіант або ж сучасне рішення з барною стійкою. Якщо в квартирі живе холостяк або молода пара, то барна стійка цілком може стати вдалою заміною обіднього столу. Подібне рішення дозволить заощадити дефіцитні метри. Фото у нашій фотогалереї ви знайдете ще 58 ідей дизайну інтер'єру кухні. Відео. З першого відео ви дізнаєтеся, як правильно вибрати фасад кухонних меблів, а в другому відео загальні поради щодо вибору кухні.